Вітальне слово «Здрастуйте» вам хочеться сказати, всього-всього найкращого сьогодні побажати. Адже сьогодні, гадаю, якраз буде вчасно, щоб був у нас дійсно чудовий настрій. Всі наші діти на канікулах. І ми бажаємо вам, щоб вони пройшли весело, змістовно, цікаво і щоб ніхто не захворів. І розпочинаємо вам розказувати цікаві віршики, казочки, історії. А почнемо з казочок, які написала Наталя Забіла. Чим приваблюють юного читача твори Наталі Забіли? Насамперед, материнською щирістю, справжньою любов'ю до дітей. Сама вона мала їх четверо, кохала, піклувалася ними, наспівувала їм власних пісень, писала і розповідала вірші та казки. Письменниця вводить читачів у чарівний і таємничий світ, де поруч казка і реальність, люди і тварини, дорослі та діти. Реальні діти живуть на реальній землі, але часом поринають у фантастичний світ, потрапляючи в незвичайні ситуації, зустрічаються з різними героями. Тож запрошуємо в невеличку мандрівку до вередливих жабок. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні. На лататті ніде й сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати, гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселилися і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко жабеня.
Ще до осені далеко, час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Ой, рятуйте! Ми загинем! Що робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела маленя, жабенятко, жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Річка весело іскриться, і комарики гудуть. І тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня.